Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці 43 і читаємо тему сьогоднішнього уроку – письмове додавання і віднімання іменованих чисел. І першим на сьогодні завдання буде відповісти на питання. Давайте це завдання виконаємо усно. Скільки всього одиниць означає цифра 6 у числах? 36. Це 6 одиниць. 1680. Це 6 сотень. 6029. 6 тисяч. 7568. 6 десятків. 63 270. 6 десятків тисяч. Скільки одиниць першого класу містять числа? Перший клас – це ось ці три цифри. Читаємо. 568 одиниць першого класу містить число 723 568. Наступне число 56 030. 30 одиниць першого класу, тому що ми не будемо казати 0,30. 100 тисяч 4. 4 одиниці першого класу. Скільки одиниць другого класу в числах? Це у нас ось ці три цифри. 503 801, а одиниць другого класу 503. Наступне число 27 тисяч. Одиниць другого класу 27. 4567. Одиниць другого класу 4. Скільки всього десятків у числі 25 371? Де у нас десятки? Ось сімка, а всього десятків 2537. Скільки всього в ньому десятків тисяч? Десятків тисяч 2. Переходимо до наступного завдання. Розглянь, як можна виконати письмове додавання і віднімання іменованих чисел способами. 7 центнерів 59 кг плюс 1 центнер 75 кг першим способом, коли ми записуємо саме літерами центнери і кілограми. І додаємо як звичайне додавання. 9 плюс 5 буде 14, переходить до десятків одиничка. 5 плюс 7 – 12 і ще 1 – 13. Трійку записуємо, потім пишемо центнери і вже одиниця, тобто сотні, розряд сотень, це у нас центнери. Переходить до центнерів, це буде 7 плюс 1 і плюс 1 – 9. Ми можемо перевести обидва числа у кілограми і порахувати в кілограмах. 759 плюс 175 – це буде 934 кілограми. Так само виконується і віднімання. Ми можемо записати іменовані числа, виконати віднімання Ми не можемо від двійки відняти 7, беремо десяток, це буде 12 мінус 7 – 5. Тут у нас 0 беремо з сотень, центнери – це ж сотні, 10 десятків. Мінус 4 буде 6, і тут залишається не 8, а 7 сотень. 7 мінус 5 – 2. 2 центнери 65 кілограмів. Або так само ви записуємо ці числа в кілограмах, виконуємо підрахунок і отримуємо те саме число, якщо ми його знову представимо у вигляді центнерів і кілограмів. Давайте тепер обчислимо письмово ось ці приклади. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, приклади 299. Другим способом ми часто обчислювали приклади. Давайте тепер спробуємо першим способом, а саме записуємо 3 центнери 18 кг, ставимо плюс і нижче 2 центнери 93 кг. Намагайтесь записувати так, щоб у нас були одиниці під одиницями, десятки під десятками, центнери під центнерами і саме ось ці кілограми під кілограмами і літери С від літерою С. Підкреслюємо, переписуємо кілограми і тепер можемо додавати. 8 плюс 3 буде 11. 1 пишемо, а одиничка у нас десяток переходить до десятків. 1 плюс 9 – 10, і ще 1 – 11. Знову 1 пишемо і десяток десятків переходить до сотень. Центнер переписуємо, тепер 3 плюс 2 – 5, і ще 1 – 6. Ось так ми отримали результат. Переписуємо наступний приклад. 5 дециметрів 79 мм плюс 1 дециметр 96 мм. Підкреслюємо, знову намагайтесь все, щоб все стовпчиками записано було. Переписуємо міліметри. 9 плюс 6 буде 15. 5 пишемо і десяток переходить до десятків. 7 плюс 9 – 16, і ще 1 – 17, 7 пишемо і до сотень. Дециметри переписуємо. 5 плюс 1 – 6, і ще 1 – 7. Переписуємо наступний приклад. 4 центнери 6 кілограмів. Бачите, 0,6 треба писати, щоб можна правильно було зробити підрахунок, щоб ми нічого не наплутали. Мінус 2 центнери 98 кілограмів. Підкреслюємо, переписуємо кілограми, віднімаємо. Ми не можемо відняти із 6 8. Десятків також немає. Беремо сотню. Сюди йде 9 десятків і 10 одиниць. 16 мінус 8 буде 8, 9 мінус 9 – 0. Центнери переписуємо. Тут вже не 4, а 3 мінус 2 – 1 центнер.
І останній приклад переписуємо. 8 метрів 34 сантиметри мінус 7 метрів 35 сантиметрів. Підкреслили. Спочатку записуємо сантиметри. Від 4 5 відняти не можемо, беремо десяток. 14 мінус 5 буде 9. Тут вже 2 мінус 3 не можемо, беремо сотню. 12 мінус 3 буде 9. А тут у нас залишається 7 мінус 7 – 0, ми не будемо писати 0 метрів. Отже, результат є 99 сантиметрів. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Маса першого слоненяти 3 центнери 56 кілограмів, а друге на 175 кілограмів важче. Яка маса обох слоненят разом? Записуємо. Задача 300. Перше слоненятко 3 центнери 56 кілограмів важить, а друге невідомо, але ми знаємо, що на 175 кілограмів більше, ніж перше. Маса обох слоненят – це у нас разом фігурна дужка, невідомо кілограмів. Давайте дізнаємось, яка маса другого слоненяти. Для цього треба виконати додавання, тому що на більше. Першою дією будемо робити додавання письмово. Але давайте спочатку переведемо ось це число у центнери і кілограми, тому що у нас тут 100 кілограмів – це 1 центнер. Отже, пишемо 3 центнери 56 кілограмів плюс 1 центнер 75 кілограмів. Переписуємо кілограми. 6 плюс 5 – 11, 1 пишемо, 1 ставимо над десятками, переносимо. 5 плюс 7 – 12 і ще 1 – 13. 3 пишемо і 1 до сотень. Центнери переписуємо. 3 плюс 1 і плюс 1 буде 5 центнерів. 5 центнерів 31 кілограм – це маса другого слоненяти. А разом треба до маси першого додати масу другого. Підкреслили. Знову кілограми переписуємо. 6 плюс 1 – 7, 5 плюс 3 – 8. Переписуємо центнери і 3 плюс 5 також 8. 8 центнерів, 87 кілограмів – це маса обох слоненят разом. Можемо записати відповідь. 8 центнерів 87 кілограмів. Дописуйте, тисніть на паузу, якщо не встигаєте, а ми переходимо до наступного завдання. А наступним завданням у нас приклади. Записуємо. Приклади 301.
85 тисяч грамів – це, давайте згадаємо, в одному кілограмі 1000 грамів, отже, беремо, де у нас тут тисячі, усього тисяч 85, отже, це є 85 кілограмів. 268 центнерів – це скільки кілограмів? У 100 разів більше, тому що в одному центнері 100 кілограмів. Множимо на 100, це буде 26 800. 45 кілограмів 23 грами у грамах. 45 кілограмів – це 45 тисяч і ще 23 – 45 тисяч 23 грами. 179 тисяч кілограмів. В центнерах це у 100 разів менше. Ділимо на 100 або беремо усього сотень 1790 центнерів. 26 354 грами в кілограмах це у нас тисячі йдуть 26, а в грами 354. Наступний приклад. 273 центнери 8 кілограмів. В одному центнері 100 кілограмів, отже це у нас 273 сотні. І ще додаємо 8, це буде 27 308 кілограмів. 108 тисяч грамів – це легко, 108 кілограмів. 356 894 кілограми в центнерах. Ось у нас сотні, все, що попереду, це у нас центнери. 3568. 94 – це у нас кілограми. 130 тисяч кілограмів, так само це у нас 1300 центнерів. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Наступним завданням у нас нерівності. Записуємо нерівності 302. Переписуємо першу нерівність, порівнюємо. 42 кілограми – це 42 тисячі грамів. А тут у нас всього 4 тисячі грамів. Отже, це число більше. 75 центнерів – це 75 сотень. Отже, 7508 кілограмів. А тут лише 758. Це число більше. 357 сантиметрів, якщо ми візьмемо в метрах, це у нас 3. Ось у нас сотні, так? Тому що в одному метрі 100 сантиметрів. 3 сотні, 3 метри 57 сантиметрів. А тут 35 метрів. Отже, це число є меншим.
625 сантиметрів, скільки це дециметрів? Ось у нас десятки, тобто це у нас 62 десятки, це 62 дециметри, 5 сантиметрів. І тут 62 дециметри, 5 сантиметрів. Ці числа рівні. 123 центнери 5 кілограмів. Скільки це в кілограмах? Дописуємо 2 нулі, це у нас буде 12 300 і ще 5, 12 305 кілограмів. І тут так само, отже, ці числа також рівні. 4508 сантиметрів в метрах. Де у нас тут сотні? Усього сотень 45, отже 45 метрів. І ще 8 сантиметрів. І тут 45 метрів 8 сантиметрів. І ці числа також рівні. Переходимо до наступного завдання. Склади і розв'яжи дві задачі за таблицею. Записуємо. Задача 303 перша. Ми маємо капці і черевики. За 10 пар капців заплатили 1000 гривень. Скільки коштують дві пари черевиків, якщо ціна однієї пари на 400 гривень більша, ніж ціна однієї пари капців? Давайте дізнаємось, яка ціна однієї пари капців. Для цього 1000 поділимо на 10, вартість на кількість. Прибираємо 1 нуль і отримуємо 100 гривень ціна капців. Черевиків на 400 більше. Тобто додаємо 400. 100 плюс 400 буде 500 гривень. Ціна черевиків. Одна пара черевиків 500 гривень, а дві удвічі більше. Отже, 500 множимо на 2, і це буде 1000 гривень. Вартість двох пар черевиків. Можемо записати відповідь 1000 гривень. Тепер візьмемо ось цю умову і складемо нову задачу. Записуємо задача 303 2. За 10 пар капців заплатили 1000 гривень. Скільки коштують дві пари черевиків, якщо ціна однієї пари у 4 рази більша, ніж ціна однієї пари капців? Так само, щоб знайти ціну однієї пари капців, треба 1000 поділити на 10, і це буде 100 гривень. А от щоб знайти ціну однієї пари черевиків у 4 рази більше, це у нас помножити на 4, буде 400 гривень ціна черевиків.
Одна пара 400 гривень, а дві пари удвічі більше. Тобто множимо на 2 і буде 800 гривень вартість двох пар черевиків. Можемо записати відповідь. Дописуйте, і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!